Вітаю на каналі компанії Альтаир. В цьому відео ми роздивимося автономку, яка пропрацювала у військових у бліндажі на протязі майже семи місяців. З початку жовтня до майже кінця квітня. Вона працювала безперервно двадцять чотири години на добу на невеликій потужності. Наша задача сьогодні розібрати та подивитися її стан, почистити, подивитись, може що замінити, щоб вона працювала ще стільки ж в наступному році. Зовні автономка в доброму стані, незважаючи на те, що вона вся в землі, в пилу, доволі брудна. Зараз ми її розберемо і глянемо, що там всередині. При тому, що вона працювала безперервно сім, сім місяців, вона зараз працює як нова. Але незважаючи на те, що вона добре працює, все-таки хлопці захотіли, щоб ми подивились. Може, щось треба замінити і оцінити її стан. Ця автономка називається Джміль Люкс п'ять кіловат, дванадцять вольт. Вхідний отвір практично повністю забитий пилом, якимось брудом, волокнами. Завдяки використанню в якості паливного провода такого рішення, як пластикова трубка з резиновими перехідниками, дизпаливо практично не витікає з цієї трубки при демонтажі автономки.
В якості паливопроводу буває використовуються такі патрубки пластикові, які нагадують капельницю. Там отвір забагато більший, і паливо буквально витікає по цьому паливопроводу, якщо роз'єднати з'єднання.
Такий вид має.
Ну, резинка вийшла з ладу, розсохлась, трошки даже підгоріла від вихлопної труби. Від'єднали сам обігрівач, зараз будемо його розбирати. Так, всередині доволі добрий стан, без пошкоджень будь-яких.
Все нормально.
Турбіна крутиться, люфту, ніякого люфту немає.
Не, люф, не люфтить.
Підшипники, підшипники в доброму стані. Ну, на перший погляд. Що у нас з платою?
Все нормально.
Плата як нова. Ну, прокладка даже не приклеїлась до турбіни. Потім оцінимо, в якому стані турбіна більш тщательно. Свіча.
Тут установлена японська свічка. По цим свічкам, як ми почали їх установлювати на обігрівачі, вони стали в разів у п'ятдесят надійніші за китайські свічки. За рік, коли почали встановлюватись ці свічки, був тільки один випадок, що вийшла з ладу японська свіча. Хочу показати, як виглядає японська свічка і високоякісна китайська. Це у нас японська. Тут ось така головка під ключ, з двох сторон зняті фаски, а решта круглі. А це високоякісна китайська. Шестигранник звичайний під ключ. А решта, решта, в принципі, однакова. Ну, в наших комплектаціях високоякісна китайська червоною резинкою, а ця з синьою японською. Подивимося на турбіну. Все обертається добре. Нема ніде ні малейших люфтів. Підшипники в порядку. Це внутрішня турбіна в чудовому стані. Зовнішній вентилятор теж. Все на місці. Ставимо назад її. Тепер знімаємо камеру згоряння. Сама свіча в доброму стані. Невеличкий нагар є, але не критично. Вихлоп із теплообмінника в чудовому стані. Трохи є сажі, але там буквально невеличкий наліт. Що показує те, що автономка працювала у нормальному режимі, був нормальний вихлоп, вільний, бо буває, якщо вихлоп звужений або дуже довга вихлопна труба, буває наращують довжину декілька метрів і більше, то вона тоді сама, сам обігрівач не, дос... не хватає Йому повітря, вентилятор не співає прокачувати достатню кількість повітря, і при надлишку палива з'являється нагар, який буває забиває всю цю систему, вихлопну трубу і камеру згоряння і все інше. Тоді її приходиться дуже часто чистити. А судя з цього випадку, я бачу, що вихлоп був нормальний, турбіна працювала штатно, повітря хватало, і тому нагару практично немає. Збереглася прокладка в чудовому стані,
Окислилося тут.
приросло. Ну.
Сама резинка.
Так що, якщо плануєте нарощувати вихлопну трубу, є випадки, коли автономку підключають до батарей, до батарей опалення, щоб тепло, яке виходить з вихлопної, обігрівало ще й батареї. Таким чином підвищують ка пе де самого обігрівача. То в тому разі батареї повинні, батареї повинні мати вільний хід повітря.
В доброму стані все, все відмінно.
Так, всередину я щас, зараз постараюсь вам показати. Нагару ледь-ледь. Практично, ну, нема, трошки сажі, але це, це нормально. Сама камера згоряння виглядає,
Відмінно.
ну, на відмінно.
Не сажене, нагаром, нічого.
Нема ні сажі, ні нагару. Практично ця автономка не потребувала ніякого обслуговування, могла працювати і далі дуже добре. Ну, ми, звичайно, і почистимо. Почистимо якомога більше, але тут, тут практично нічого нема. Це, повторяю, сім місяців безперервної роботи. Ще пару слів про камеру згорання на сонці, щоб все було видно.
Камера згорання в відмінному стані. Робочий стан, без ніяких дефектів. Все чудово.
Так, покажи сіточку, де встановлюється свічка. Там трошки є нагару, її можна витащити, а краще всього замінити цю сіточку на всякий випадок. Поставити нову.
Сам теплообмінник в чудовому стані. Ну, зовні на ньому ніяких нема пошкоджень. Всередині теж. Єдине, що трохи є окислив алюмінія, тут де стоїть прокладка резинова. Але, знову ж таки, не критично. Ще декілька слів про, про паливну помпу. Стоїть на своєму місці, все з нею чудово, якщо вона працювала, вона нерозбірна. Якщо працює, то працює, якщо ні, ми міняємо. Так все чудово. Заглянемо в бак і побачимо, що там. Що у нас там? Там у нас дизельне паливо і багато води. Ну, в, в умовах війни, звичайно, не так дивляться за паливом, як. А може, якийсь конденсат. Ну, от, це ми все виллємо, всю воду. І так, висновки в результаті цієї розборки. Що наші автономки Джміль Люкс працюють надійно, стабільно, при будь-яких навантаженнях, практично необмежену кількість часу. І можуть працювати роками без обслуговування. І що ми рекомендуємо наші обігрівачі для потреб Зе Се У. Всім дякую за увагу. До зустрічі!